Отинійці вирішили показати гостям свої найкращі майстерні та класи теоретичних дисциплін. Директори також мали нагоду побувати на відкритих уроках та поспілкуватися зі студентами. Директор Отинійського професійного ліцею енергетичних технологій Петро Іванків каже, що поки жодних проблем у його колективу ще не виникало.
На теренах нашого навчального закладу відбувається нарада керівників професійно-технічних навчальних закладів. Тема – інноваційні підходи до проведення навчального процесу професійно-технічних навчальних закладів. Круглий стіл попереду. Безумовно, ми запропонували відвідати уроки виробничого навчання, а ті проблеми, які стоять професійно-технічною освітою, ми вже будемо обговорювати за круглим столом, тому що, відповідно, позиція держави щодо зміни фінансування професійно-технічних навчальних закладів, вона зараз є актуальною. І нас чекають реформи.
Однак певні проблеми у профтехосвіті є. Та наразі вони торкнулися закладів навчання, які базуються у містах, а сільські та селищні ліцеї, а також П Т У залишилися на балансі області. І, як кажуть директори, певне зменшення фінансування відбувається. Віктор Кімакович, керівник департаменту науки та освіти Івано-Франківської обласної державної адміністрації, каже, що наразі вдається владнати питання фінансування. Для того і потрібні такі наради, розповідає головний освітянин.
Сьогодні відбувається нарада директорів профтехосвіти на базі Отинійського закладу. Дуже гарний заклад і дуже великі проблеми сьогоднішньої профтехосвіті України, не тільки області. І наше основне завдання, щоб оці всі реформи, які відбуваються, не пішли на шкоду процесу, щоб ми зберегли профтехосвіту, щоб вона далі готувала виробничі кадри для нашого виробництва і щоб не зменшились набори дітей. Це наше основне завдання.
Організатори також подбали і про духовну частину наради. Директорів познайомили із культовими спорудами Отинії. Вони побували у костелі та кількох церквах населеного пункту. У новому греко-католицькому храмі провели ще й богослужіння. А потім відбувся круглий стіл, на якому підбили підсумки зустрічі. З Отинії Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».